Очевидно, що Україна переможе. Питання в тому, коли це станеться і яку ціну заплатить весь світ.
Україна не хоче нічого більшого. Україна саме хоче перемоги. Це просто треба робити. Треба всім працювати так, щоб у кінці був результат. А головний для, для нас результат – це перемога. Для нас, якщо буде хоча б маленька, але нам треба працювати. Я працюю, мої повноваження закінчуються. Але ще раз хотів, хотів, хотів би повторитися. Андрій Єрмак сьогодні працює. Це вимагає дійсно е, такої потужної роботи, але, безумовно, треба працювати щодо досягнення тих цілей, які нас приводять до нашої перемоги. Роби все для того, щоб ця війна закінчилась українською перемогою, дуже успішною, дуже потужною. Президент Сполучених Штатів сьогодні дійсно в, в нас дуже потужні відносини. Я хотів би відмітити потужну участь віце-президента Сполучених Штатів, який переможе. Це дійсно було дуже важливо. Вона мала дуже сильний виступ, дуже потужний. Дуже важливо, щоб було чітке розуміння. Сьогодні вони є нашими союзниками, потужними. Я вірю в те, що потужна щоденна робота – це робота, яка приводить до результату. Це дуже добре, що сьогодні дуже потужно знижується залежність. двадцять четвертого лютого двадцять другого року стало таким потужним. Це теж не сталося отак от. Це була потужна робота, приблизив нас до української перемоги. Бо що таке перемога? Перемога – це отак от. Перемога – це потужна робота. Перемога – це план української перемоги. Перемога – це дві революції і так далі. Але ще раз хотів, хотів, хотів би повторитися. Перемога дуже гарна, вона дуже така тепла, я би сказав. Дуже цікава і дуже важлива. Перемога – це міф. Президент завжди говорив і говорить план. Наш план – спільний план. Ми продовжуємо працювати, ця робота триває. Дійсно, був план, був план української перемоги. І була стратегія української саме перемоги. Повертаємося, коли нема плану. Це, знаєте, це якщо нема плану чіткого, спільний план.
Ми маємо намалювати план.
Спільний план, що це таке? Потужна щоденна робота для того, щоб дійсно в кінці скласти цей спільний план. Тому сьогодні вже є напрацювання, щоб якнайбільш скоріше мати цей план. Зробити так, щоб вони підтримали наш план. Тому нам дуже важливо план, ті, що підтримують цей план.
План без Росії ніхто не може скласти.
Можливо, участь представника Росії на другому саміті, якому може бути переданий оцей план. Можна передати цей план, Дуже великі групи людей, які підтримали наш план. От у нас є сьогодні, наприклад, узгоджений план. От в цьому сенсі можуть бути країни, які сьогодні в загальному плані підтримують наш план. Це була потужна робота, дуже потужна.
ДЕЖА ВЮ. Стираем ДЕЖА ВЮ.
Україна не хоче нічого більшого. Україна саме хоче отак от. Це фінал і все, все кінець. А що, а що в кінці? Важливо, коли дойде, дійде час до виборів,
На виборах переможе Путін.
Україна зробила практично все для того, щоб так це і було.